Щоб діти не мерзли, у дошкільних закладах Тернополя ввімкнули опалення. Зробили це в економному режимі, тобто обігріватимуть садочки, не опалюючи поки що багатоквартирні будинки. Зранку двадцять шостого жовтня обігрів увімкнули і в п'ятому дитсадку.
Як нам повідомили, що це буде такими за графіком з шостої години ранку до десятої години і потім з четвертої години, з шістнадцятої години до двадцять третьої години.
Все ж у садку переконані, цього буде достатньо, щоб діткам було тепло. Хоча раніше доводилось просити батьків давати малюкам тепліші речі.
Ми з батьками поспілкувалися, всі вихователі поспілкувалися із батьками і провели такі маленькі збори, де повідомили, що це було до сьогоднішнього дня, щоб одягали дітей зручно, тепленько, щоб їм було легко і тепло.
В садочку централізоване опалення, а на першому поверсі додатковий обігрів.
Система опалення тут ще від коли це приміщення побудовано, передбачено на першому поверсі теплі підлоги. Там йдуть труби по підлозі і тому там теплі підлоги.
Щоб діти не мерзли і під час повітряної тривоги в укритті, подбали про тепло підземного поверху.
У нас в укритті також є опалення. Ви самі бачите, там за, ну, за мною є батареї. І коли вже є опалення, то відповідно тут тепленько.
В садочках, де немає батарей в укриттях, тепло подаватимуть за допомогою вентиляційної системи. Такими обладнали усі дошкільні заклади ще влітку. До кінця цього тижня опалюватимуть по кілька годин. Далі – цілодобово.
З середи з шістнадцятої до двадцять третьої і четвер і п'ятниця з шістнадцятої до двадцять третьої і четвер ще з шостої до десятої. Це періодично, а вже з понеділка планується повноцінно. Крім тих садків, які не функціонують, це в нас шість садків, в яких нема укриття, і, відповідно, комісія не дала дозволу. І ще чотири садки – це третій, десятий, тридцять другий і тридцять третій, де немає технічної можливості підключення, вони будуть підключені вже, коли буде центральне постачання тепла йти і в житлові будинки.
У багатоквартирних будинках та інших установах Тернополя централізоване опалення ввімкнуть, коли знизиться середньодобова температура.